Я вважаю, що є багато можливостей для покращення управління відходами.
It might, it could happen even here. I think you, uh, there are many possibilities starting to, to sorting out uh, food waste and, uh, and especially hazardous waste is very important.
Наприклад, почати з сортування харчових відходів. У вас дуже багато пластикових пляшок, які можна окремо збирати та переробляти, так само як картон.
The main uh, uh, different materials that, that is included in your start.
Громадяни мають краще розуміти цю тему, щоб бути мотивованими до сортування та обробки. Але, можливо, ви зможете надихнутися шведським досвідом у сфері інформування.
But one thing that is very important is to inform the citizen.
Ця програма Waste Management for You, над якою ми працюємо, це ініціатива моєї організації Solar International, а також Шведської асоціації управління відходами Avfallsverige.
Program, uh, W M four U, which we are working with, it's my organization, Solar International, and also the Swedish Association of Waste Management, Avfallsverige. We work, and the idea is to make progress in certain specific issues when it comes to waste management here in Lozova, and to create evidence to also send up to the national government.
Ця ідея полягає в тому, щоб досягти прогресу в певних конкретних питаннях, що стосуються управління відходами тут, у Лозовій, і створити докази, які можна буде передати національному уряду, аби зміни, які впроваджуємо у Лозовій, стали частиною широких національних змін.
Uh, so those changes that we do in Lozova become part of progress will be used for a greater impact in the future.
Це також дуже важливо для того, щоб підготуватися до майбутнього членства у сім'ї Євросоюзу.
Uh, also for the
Маємо відповідальну місію. Спільно зі шведськими партнерами реалізовуємо важливий пілотний проект з управління відходами. Програма підтримки розрахована на кілька років. Вона включає ґрунтовні дослідження, розроблення плану управління відходами, експертну та технічну підтримку.
У наших колег була чудова нагода презентувати проєкт для всіх учасників Лозівського кластеру, безпосередньо поспілкуватись, задати питання один одному. Зараз завдання заповнити базовий звіт для того, щоб мати базову інформацію для подальшої роботи в проєкті.
Те, що Харківська область опинилась в цьому проєкті, що підтримано шведським урядом і Шведською асоціацією місцевих влад, це саме завдяки ініціативі Лозівській громаді. Тобто і вся область попадає в цей проєкт, дякуючи той ініціативі, що проявив міський голова, громада міста.
Дуже приємно було, що ці експерти, як гарні люди, нам дуже пощастило з такою командою працювати.
Цінуємо підтримку партнерів, а також сприяння Міністерства розвитку громад та територій України, Міністерства захисту довкілля та природних ресурсів, Харківської обласної військової адміністрації. Працюємо для людей. Все буде Україна!